Повітряні сили, спікер їхній Юрій Ігнат, він постійно виступає в пресі, говорить, нам дуже потрібні літаки. Та й не лише він, начальник авіації повітряних сил Сергій Голубцов, бригадний генерал, він вже виходив на західні медіа, каже, ми втрачаємо найкращих наших пілотів, допоки західні винищувачі до нас не прилітають. Так само було і ще декілька виходів на західні ЗМІ з великим, скажімо так, проханням про надання Україні авіації. І ми розуміємо, що це політичне, в тому числі, рішення, воно займе певний час. Навіть якщо його там сьогодні ухвалять, навряд чи до там за місяць з'явиться вже ця авіація. Але наш контрнаступ очікується набагато раніше, ніж з'явиться ця авіація. Ну, конкретно я зараз демонструю, наприклад, літаки F-16, на які багато хто говорить, що це було б добре, якби вона на нас з'явилася. Наступ без авіації можливий? Точніше, не так, без тієї західної авіації, тому що то міги нам передали польські, словацькі.
Ну, можливий. Ми ж здійснювали наступальні операції, ми визволили Херсонщину, ми визволили Харківщину. Тобто такі наступальні операції можливі, але я підкреслюю ще раз, вони були б значно більш ефективними, якби ми мали достатню кількість авіації. Ви знаєте, тут йдеться, ну, такий просто приклад, для чого воно потрібно. Звісно, ми можемо прикривати наші наступаючі колони бронетанкові, механізовані з землі силами та засобами протиповітряної оборони. Але для того, щоб пояснити, в чому потреба з авіацією, ну, на сьогоднішній день ми бачимо використання противником, про що говорить, власне, Юрій Ігнат, так званих баражуючих або плануючих бомб, які дошкуляють нам, тому що це бомби досить великої потужності, і вони можуть завдати шкоди нашим наступаючим підрозділам. Проблема в тому, що їх дуже важко збити. Самі бомби, самі об'єкти, вони є маломірними, їх досить важко вирахувати і завдати удару. Крім того, для завдання удару треба використовувати зенітні ракети, які, ну, м'яко кажучи, яких в нас не дуже багато. Тому єдиним рішенням цієї проблеми може бути знищення носіїв цих бомб, а саме літаків противника. Але ж вони такі хитрі, якщо можна так сказати, вони не заходять у повітряний простір, який контролюється силами та засобами протиповітряної оборони. Таким чином, для їх знищення нам потрібна авіація в першу чергу. Не йдеться про те, що нам там потрібно, щоб без західної авіації ми не виконаємо завдання наступальної операції. Нам просто потрібна більша кількість літаків, і чомусь всі забувають, а я наполягаю на тому, що для нас так само важлива і більша кількість гелікоптерів, які здійснюють безпосередньо бойову підтримку наступальних дій наших військ. Тому авіація в будь-якому випадку була, є і буде досить таким важливим компонентом наступальних операцій. Плюс треба розуміти, що Крим, якщо ми говоримо про південний напрямок, протягом тривалого періоду часу, протягом окупації противник зробив таким сухопутним авіаносцем, наситивши їх авіаційними базами і досить великою кількістю авіації, і противник буде намагатися її використати. Тому для більш ефективної протидії нам просто необхідна буде авіація і якмога в більшій кількості. Але, знов-таки, без західної авіації ми так можемо провести наступальні операції певного масштабу, які мають всі шанси бути успішними.
Але ж от з дня на день, так би мовити, очікуємо появу Петріотів, появу СМПТ. В них радіус такий, що дозволяє, я так розумію, зачіпляти ці літаки, які пускають по наших позиціях, плануючи ось ці бомби російські, аналоги джейдамів, так би мовити, важкі бомби з оперенням і з крильцями. Відтак, поява Петріотів чи СМПТ може вирішити це питання, чи все ж таки це занадто ризиковано їх підганяти під лінію фронту, і ці установки будуть вирішувати задачі такого собі куполу, парасольки над великими промисловими важливими центрами містами Київ, Дніпро, не знаю, можливо, Харків, хоча Харків надто наближено до фронту.
Ну, ви знаєте, у військовій науці, українській військовій науці завжди розділялися, була така певна детермінація щодо сил та засобів ППО. Були сили та засоби і залишаються сили та засоби ППО країни, до яких відносяться, власне, тепер Петріоти, Іріс-Т та СМТ, і були сили та засоби ППО сухопутних військ. Природньо, що при проведенні бойових операцій наступального характеру більший акцент робиться на сили та засоби протиповітряної оборони саме сухопутних військ. І ви абсолютно слушно підмітили, що може бути недоцільним і небезпечним підганяти такі комплекси стаціонарні, я б сказав, як Петріот, як Іріс-Ті або Насамси і так далі, тому подібне, ближче до лінії бойового зіткнення, тому щоб не наражати їх на небезпеку ураження. А таким чином потрібно нам нарощування саме системи протиповітряної оборони сухопутних військ. Ну і сказати, що вони зможуть вирішити всі питання, ну навряд чи, тому що все ж таки
А що це таке, от система протиповітряної оборони сухопутних військ?
це, в принципі, якщо так по-простому, це переносні зенітно-ракетні комплекси, це рухомі комплекси типу «Шилка», типу «Оса», типу того ж самого комплексу, який передають нам західні наші союзники, типу «Рись», здається, німецький комплекс. Тобто це самоходні установки, які супроводжені або мають такі, які мають певний рівень захисту, які дозволяють здійснювати супровід військових колон на марші і забезпечувати прикриття цих військових колон. Ну і, як я вже казав, переносні зенітно-ракетні комплекси можуть бути на оснащенні і механізованих підрозділів, тобто в бойових порядках піхоти, для того, щоб безпосередньо впливати і знищувати повітряні цілі над полем бою.
У росіян в цьому сенсі, я так розумію, виконує такі функції ТОР, так, установка дуже непогана.
ТОР – це вже, знаєте, це вже більше все ж таки відноситься до сил та засобів протиповітряної оборони країни, це більш таки оперативний. Ну, у росіян так само є стріла, так само вони використовують шилки, використовують там ОСА і так далі, тому подібне. Тобто, в принципі, аналогічні системи.